Доброго раночку, давайте цей ранок проведемо разом, працюючи над вашою поставою. Для цього тобі знадобиться всього-навсього десять хвилин твого часу. І спершу ми розігріємо нашу шию, починаючи з таких полуобертів. Далі покладіть праву руку на голову та ви відчуєте легке розтягнення в зоні шиї, але не тягніть сильно, воно повинно бути комфортним для вас. І також повторіть на ліву сторону. Для наступної вправи вам знадобиться ось такий ем еф ер рол, але якщо його немає, можна покласти під лопатки бутилку з водою або валик з рушнику. Та ви починаєте робити так, ніби ви качаєте прес. Але коли опускаєтеся, ви повинні відчувати, як у вас розтягується грудний відділ. Поки нам не потрібен цей валик, можемо його відкласти та почати працювати далі з нашим грудним відділом. Сьогодні буде дуже багато роботи саме на його відкриття, тобто будемо запускати нашу лімфу, щоб прибрати всі набряки на обличчі. Далі ми робимо такі оберти, як показано на відео, протягом однієї хвилини на кожну сторону або десять-дванадцять разів також на кожну сторону.
Тепер знову нам треба буде взяти наш ем еф ер. Якщо у когось його немає, можна використати диван або стілець. Кладемо руки на верх валика або на диван та стілець. Вверху ми округлюємо спину і тягнемося вниз. Робимо все дуже обережно, розтягуємо грудний відділ, ми не поспішаємо, робимо все в своєму темпі. Ви повинні відчути своє дихання спокійно, також відчути своє тіло і робити це в задоволення. Якщо ви так це будете робити, то тіло вам обов'язково віддячить. Для наступної вправи нам вже не знадобиться ем еф ер рол, тому ми можемо його відкласти. Ми стаємо на чотири опори та одну руку заводимо за голову та починаємо ось так занирювати, як показано на відео. Робимо все обережно, не поспішаючи, робимо в своєму темпі. Також протягом однієї хвилини на кожну сторону або по десять-дванадцять разів на кожну сторону. Дивіться, будь ласка, за своїм корпусом та не прогинайте дуже сильно спину. Тримайте її рівнесенько. Наступна вправа – це міні-хвиля вперед. Зверху ми округлюємо нашу спину, а внизу ми її прогинаємо як кішечка. Робимо так десять-п'ятнадцять разів або протягом однієї хвилини.
Далі витягуємо одну руку та тягнемось. Ви повинні відчути розтяження саме тієї руки, яку ви поклали вперед. Та побудьте в такій позі декілька хвилин, роблячи на кожну сторону. Не тяніть себе дуже сильно, робіть все в комфортному темпі для себе. Для наступної вправи вам знадобиться ось така фітнес-резинка. Якщо її немає, можна використати пояс із халату. І потім ми зараз будемо робити такі оберти повністю нашим грудним відділом та руками. Робіть обережно і слідкуйте, щоб ваші руки не згиналися, вони були рівнесенькі і ви робили такі оберти. Робимо на кожну сторону по дванадцять разів. Тобто в загальному у вас повинно вийти двадцять чотири оберти. Відкладаємо нашу стрічку, зараз вона нам не знадобиться, ми сідаємо в таку позу зацепу, руку ставимо за голову і починаємо занирювати. Ми вже робили подібну вправу на чотирьох опорах, тепер робимо з іншого положення.
Завершуємо нашу вправу та починаємо тягнутися вверх. В йозі ця поза називається собака мордою вгору. Тягнемося нашою головою до неба. Наступну вправу робимо дуже обережно, тому що ми заводимо ось так нашу ногу, як показано на відео. В цей момент ви можете прохрустітися, але не заводьте ногу занадто далеко, робіть в комфортному для себе темпі. Якщо ви прохрустілися, це нормально і так повинно бути. Знову тягнемося вверх, собака мордою вгору, як говорять йоги, та налаштовуємося на гарний початок дня. І завершуємо ми все в позі дитини, щоб дати нашому тілу повністю розслабитися та налаштуватися на гарний день. Дякую, що цей ранок провела разом зі мною. Бажаю тобі гарного та продуктивного дня. До нових зустрічей, па-па!